Кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина, ніжний символ щастя, вірності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. Діти, про що розповідається у вірші? Вірно, малята, це українська хустка. І зараз я вам розповім про квітчасту хустину. З давніх давен головним убором жінок була хустка. Спочатку її робили з тонкого білого полотна, а потім почали вишивати червоними, чорними, зеленими, жовтими і синіми кольорами. Іноді вишивали хустки нитками чорного кольору, але тільки разом із червоними. Візерунок був геометричної форми, а потім придумали рослинні орнаменти, використовували листя мальви, троянд, гвоздик, васильків, незабудок. На хустинках вишивали птахів півня, голуба, зозулю. Хустка захищає волосся від пилу, бруду, сонця, взимку від холоду, а також є оберігом від всього лихого. Малята, а які обереги ви ще знаєте? Вірно, це віночок, вишита сорочка та рушник. Малята, а про який оберіг ви сьогодні дізнались? Так, це українська хустка. І, до речі, сьогодні, сьомого грудня, ми відзначаємо Національний день української хустки. І на честь цієї події я пропоную вам прикрасити хустку для ваших матусь. А на фото ваших робіт я буду чекати у класрумі або у вайбері. До побачення, малята! Гарного вам дня і настрою!